Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Дніпрі співробітники Т Ц К продовжують активно роздавати повістки військовозобов'язаним. Цього разу вони завітали до елітного клубу «Сохо», щоб перевірити документи у чоловіків, а натрапили на агресивно налаштовану власницю. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Хазяйка закладу накинулася на військовослужбовців, почала ображати їх. Коли один із них спробував заспокоїти скандалістку, вона відповіла, що розмовлятиме як захоче. «Х якийсь прийшов разом із тобою, ви ж усі разом усі х, виходить», кричала жінка. Знята на відео, звертаючись до військових, які прийшли до клубу для перевірки документів відвідувачів. У відповідь на її поведінку військові попросили її не кричати. «Я можу з вами розмовляти як захочу, а ви зі мною не можете», заявила господиня закладу. Важливо зазначити, що власниця клубу розмовляла російською мовою і зверталася до військових на «ти». Їй зробили чергове зауваження щодо цього. «Я розмовлятиму й тикатиму, що захочу, то й робитиму, тому що ти прийшов без ордера до мене в дім і чіпаєш моїх гостей. Ти зрозумів мене, я розмовляю з тобою так, як я хочу», відповіла вона. Зазначимо, у квітні цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою розширює повноваження Т Ц К. Тепер вони можуть вручати повістки військовозобов'язаним будь-де, незалежно від місця їхнього перебування на військовому обліку. Відповідно, протоколи за порушення правил військового обліку також можуть складати скрізь. Якщо раніше адмінпротокол про порушення військового обліку міг складати лише той Т Ц К, де військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, то з ухваленням постанови це зможе зробити будь-який Т Ц К незалежно від місця реєстрації порушника. Який це вигляд має, тепер роз'яснив юрист Владислав Юрчак. Наприклад, особа перебуває на обліку в Києві, перебуває в Ужгороді, де їй вручають повістку. За цією повісткою їй потрібно з'явитися до Ужгородського центру комплектування у зазначений на повістці час для уточнення військово-облікових даних. Військовозобов'язаний не з'являється в належний час до Т Ц К. В такому разі керівник Ужгородського Т Ц К та С П накладає на особу адміністративне стягнення за ігнорування повістки та неявку до Т Ц К. Юрчак зазначив, що норми КУпАП не містять вказівки щодо необхідності дотримання будь-яких принципів територіальності. Вони лише зазначають, що керівники Т Ц К та С П від імені Т Ц К та С П можуть розглядати справи про адмінправопорушення та мають право накладати відповідні стягнення. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.